Розходяться новини після суперечки в Білому домі. Багато наслідків серед них. Зокрема, чекаємо на саміт європейських лідерів вже шостого березня. Також напередодні відбувся саміт в Лондоні. Про нього зараз будемо говорити в деталях. Цими вихідними в Лондоні відбувся саміт європейських лідерів. Британія після засідання зробила, заявила, що зробить важливі кроки в допомозі Україні. Вони передбачають економічні санкції та тиск на Росію. Тим часом прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер підтвердив плани щодо створення коаліції охочих для забезпечення будь-якої мирної угоди в Україні. За результатами саміту була ухвалена попередня домовленість про те, що першим рівнем гарантій безпеки Україні має стати підтримка і посилення Збройних сил України, а додаткові гарантії безпеки мають розроблятися разом зі Сполученими Штатами. Що це означає з дипломатичної мови на людську будемо перекладати в нашій розмові. Роман Безсмертний, український політик, дипломат, надзвичайний повноважний посол України, долучається до нашої розмови. Пане Романе, я вас радий вітати.
Доброго дня, пане Дмитре.
Пане Романе, хочу вас спочатку, знаєте, спитати вашу загальну оцінку того, що ви бачили в Лондоні. Я бачив певну єдність, і важливо, що цей саміт, він же був не, не реакцією на скандали, суперечку в Білому домі. Він був запланований задовго до того.
Ну, саміт було заплановано ще до того, як президент Франції Макрон і прем'єр-міністр Стармер відвідали Вашингтон. І ще до того е, планувалося, що після е, вузьке коло лідерів е, країн Європи зустрінуться за участі президента Зеленського і проговорять, як рухатися далі з точки зору зняття тої інформації, яка відбудеться в Вашингтоні. І коло цих осіб планувалося не ширше п'яти. Тобто це достатньо невелике середовище, де планувалось обговорити поточну ситуацію і дії надалі. Зокрема, вже тоді були оприлюднені деякі факти про те, що в такому середовищі буде обговорюватися підготовка, увага, підготовка плану ceasefire, тобто припинення вогню, переходу до переговорного процесу і укладання мирної угоди, а також підходів до гарантій безпеки. Тому що на той момент уже після зустрічей сімнадцятого і дев'ятнадцятого у Парижі було окреслено насправді параметри а, і гарантії безпеки, а після Мюнхенського саміту, де зустрічалась Велика Сімка і країни Європи окремо, стало зрозуміло, які ресурси потрібно для того, щоб забезпечити, власне, те, що називається мир через силу.
І е, насправді, скажімо так, уже тоді було очевидно і зрозуміло, як буде рухатися Європа в питаннях допомоги Україні. Деякі факти про це з'являлися в засобах масової інформації, але системного погляду не було. Ну, а як немає системного погляду, скласти це в план було неможливо на тому етапі. Тому е, запропоновано було декілька зустрічей, і потім європейський саміт, який планувався і відбудеться шостого березня, на якому буде оголошено цілий ряд речей вже офіційно. А другого числа це планувався невеликий робочий саміт, робоча зустріч лідерів європейських держав, в якій корективи було внесено із зустрічами в Парижі, що розширило коло учасників, і змінено деякі функціональні навантаження. Ну, всі пам'ятають суперечку, яка трапилася в Парижі між Джорджіо Мелоні, прем'єркою Італії, і президентом Макроном. Вона не носила характер допомагати змісту, характер допомагати Україні чи ні, як це було подано багатьма. А насправді йшлося про те, що Італія має виконати свою місію в цьому процесі. Це ще додало а, у цей процес а, певних емоцій і змінило конфігурацію зустрічі. Ну і найбільше змінило конфігурацію зустрічі – це п'ятнична суперечка між президентом Зеленським і президентом Дональдом Трампом. Ну і остаточну крапку було поставлено, коли лідери Естонії, Литви і Латвії дізналися напередодні, що вони теж не запрошені. Тому а, весь час змінювалася кількість учасників, і е, вчорашній саміт, він в собі поєднує дві складові. Це офлайн зустріч, яку ви зараз демонструєте, транслюєте, і онлайн, тому що цьому процесу передувала також онлайн зустріч Кіра Стармера з лідерами країн Балтії. От в результаті і вироблено рішення, от які ви коротко анонсували. Тому можна сказати, що ця зустріч, вона і реакція на перебіг подій, і о, планові, планова підготовка щодо і допомоги о, Україні з боку європейців, і вироблення плану, який стосується, тут треба бути дуже уважним. А, перше – це припинення вогню. Друге – переходу до переговорного процесу, тому там з'явився міністр закордонних справ Фідан. І е, третій момент – це підготовка і укладання мирної угоди. А, власне, найважливіше в цьому процесі є і четверте – це е, те, що стосується гарантій безпеки. І на всі ці питання концептуальні відповіді були вже зрозумілі після зустрічі Макрона і Стармера у Вашингтоні.
Пане Романе, от як ви зчитуєте цю інформацію сьогодні в перекладі українських ЗМІ? Вона з'явилася, це повідомлення Ле Фігаро про те, що начебто президент Франції Еммануель Макрон та Кір Стармер мають ідею щодо часткового припинення вогню у небі, на морі і щодо атак на енергосистеми. Це може бути ось цим от маленьким кроком до чогось більшого, що вироблена тактика малих кроків досягання режиму тиші, назвемо його так.
Ну, він називається режим ceasefire, тобто припинення вогню, але дійсно це питання проговорювалося, проговорювалося в тому числі на парижських зустрічах, суть якої не тільки там в небі, на суші, а й по видах озброєнь. Скажімо, такі-то припиняється застосування таких-то комплексів ракетних, таких-то видів е, безпілотників, потім е, виведення з застосування кабів, ну і так далі. Тобто поступово-поступово мінімізація напруги на фронті для того, щоб перейти а, в режим припинення вогню. Ну і тут важливо те, на що звертає увагу президент України Зеленський, що а, ну, безліч разів вогонь припинявся, але він був контрпродуктивний, тому що а, Рашистан у цей час застосовує диверсійні групи, різні а, способи атаки і дестабілізації в Україні, починаючи від а, кібератак, закінчуючи діяльністю розвідувально-диверсійних груп, підривних груп і так далі, терористичних груп. Причому роблять це як в Україні, чи робили і за межами в європейських державах. Тому тут занадто багато проблем, щоб легковажити цим етапом. Власне, нерозуміння цієї ситуації, з моєї точки зору, і зірвало а, конструктивну розмову у п'ятницю між президентами України і Сполучених Штатів Америки. І це наслідок низького рівня підготовки осіб, які зібралися навколо Дональдом Трампом. Але от такі підходи, які стосуються і етапу підготовки припинення вогню, і підготовки мирної угоди, в тому числі і тестування різних режимів, режимів період переходу від одної фази до іншої, вони проговорювалися, в тому числі проговорювалися і під час зустрічі прем'єр-міністра Великої Британії і президента Франції з Дональдом Трампом і його оточенням.
Пане Романе, тут в контексті наших відносин зі Сполученими Штатами Америки я звернув увагу на повідомлення Bloomberg, які поспілкувалися з президентом України Володимиром Зеленським. Вони спитали в нього, а чи готовий він знову зустрітися з Дональдом Трампом. Зеленський відповів, що так, я не проти, якщо це буде конструктивна, підготовлена розмова. Але в повідомленні Bloomberg вони роблять дуже важливий акцент. Президент Зеленський відповідав українською, користувався для цього перекладачем, аби бути точно зрозумілим і правильно процитованим. Ми можемо говорити, що певні помилки українською командою, вони враховані станом на зараз.
Перше і надважливе в цій ситуації, що на момент зустрічі президента Зеленського і Дональда Трампа до обох учасників, а ще більше до Джей Ді Венса, діджея американського, абсолютно не було доведено зміст і рамка цієї зустрічі. І вона від самого початку попливла. А я хочу нагадати один факт. двадцять сьомого лютого в розмові між е, генеральним секретарем Марком Рютте і президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом вже було а, ну, обмальовано рамку цієї зустрічі. Вона мала стосуватися винятково теми угоди про корисні копалини. Чому трапилося так, що під час розмови з ініціативи діджея американського учасники на протокольній зйомці зірвалися з цього графіку і попливли говорити про різні інші теми, мені до цього часу не зрозуміло. Адже навіть після розмов Стармера і а, також Макрона так само було обмальовано а, рамки. Більше того, після цього відбулися телефонні розмови президента Зеленського з обома а, прем'єр-міністром і президентом, а також генеральним секретарем. І тут ні з цього, ні з сього, під час зустрічі, як Пилип з конопель, вистрибує діджей, а тим більше починаються всякі журналістські е, речі, які просто доводять ситуацію до крайнього емоційного накалу. Більше того, ви зараз показуєте зустрічі з конгресменами і сенаторами, і на цій зустрічі було акцентовано увагу на тому, що головна мета зустрічі з президентом Трампом зводилася до укладання угоди про корисні копалини. Це речі недопустимі, пане Дмитре. В дипломатичній практиці ніхто й ніколи не виходить за рамки домовленої об'єму зустрічі, тим більше це стосується протокольної зйомки. На попередній розмові з вами я вже тоді звернув увагу на те, що мене здивувало, коли на зустрічі, яка планувалася як один на один, Трамп, Макрон і Трамп, Стармер, привели колгосп з оточення Дональда Трампа. Більше того, було видно, що ці люди абсолютно не готові до розмови, вони не знали суті проблем, бо вони просто мугикали, навіть коли до них звертався Дональд Трамп. Тому в цій ситуації а, час поставить ці крапки над «і». Чому так трапилося, як трапилося? Але в нинішніх умовах очевидно, що сторінку цю необхідно перегорнути, перегорнути з користю для обох сторін як урок, і рухатися далі. Тому що як Дональд Трамп, так і президент Зеленський зацікавлені в діалозі, змістованому між обома країнами, і не тільки в питаннях а, переробки, видобутку, а, обробки корисних копалин, про перелік яких іде мова. Принципово важливо, щоб сьогодні Захід був єдиний. Найцікавіше було спостерігати, як на це зреагували а, в Росії, коли це трапилося в Вашингтоні. І не на рівні там а, клікуш, а на рівні просто аналітиків, які виробляють подібну позицію з подібних питань а, фюрера московського.
Пане Романе, я намагаюся кожен раз якось в одну логіку звести певні заяви, які я там можу читати в Вашингтоні, але я, мені простіше це зробити в Москві. Вони якраз вкладаються в якусь логіку, послідовність і так далі. З одного боку, ми бачимо заяву спікера Джонсона, який говорить про те, що Зеленський має повернутися з вдячністю або піти з посади. Це така резонансна заява, яку мені було б складно уявити там минулого року, наприклад. А з іншого боку, я бачу ось цю легкість, з якою Трамп вкидає, наприклад, слова про диктатора, а потім говорить про те, що він нічого такого не казав. І ось ця сварка, перепалка, на вашу думку, вона також може бути вирішена так само легко. Ну, посварилися та й розійшлися, потім зібралися і знову поговорили. Бо це ж не вкладається якраз в логіку геополітики, дипломатичного етикету і далі по списку.
А, перше, найважливіше, зверніть увагу, що одразу після цієї суперечки Дональд Трамп почав відстрілювати важкою артилерією. В бій пішли хто? Майк Уолтс, Марко Рубіо, Джонсон. Чому? Справа в тому, що це очевидно, що ніякого плану підготовки до ситуації не було, ні інформаційного, ні політичного. І це свідчить про те, що в даних проблемах є звужено коло учасників обговорення цього питання, і ще дуже важливо – особистий інтерес. Іначе не було б а, такої реакції. Це реакція, яка є прямим виконанням доручення Дональда Трампа. Відтак, це ще раз уписується в той формат спілкування, який завжди був у Дональда Трампа. Це спорадичне ведення справ. І в цій ситуації існує декілька помилкових оцінок її. По-перше, те, що трапилося в, е, під час цієї суперечки, воно е, насамперед порушило ті плани і зірвало ті плани, які вироблялися Москвою. Суть цих планів полягав у тому, щоб руками Дональда Трампа почати розчленування України. Більше того, за цим стоїть дуже важлива річ, яку необхідно опрацювати сьогодні після цієї суперечки на технологічному рівні.
Входження на територію а, України бізнесу Сполучених Штатів Америки це не означає і не існує як гарантія того, що це не приведе до зростання напруги між Росією і Україною. Це перше, важливо розуміти, бо за цим іде друге. Це не означає, що не трапиться те, що було завжди. Умовно кажучи, Захід приватизує українські підприємства, а потім продає їх російській стороні. Звідси хочу звернути увагу на цю річ, яка не пропрацьована була. І оця скаженність у поведінці е, вище названих мною осіб, таких як Рубіо, Волц, тому що ніхто і ніколи подібний рівень учасників діалогу не вводить у бій для наповнення інформаційного поля. Працюють, як завжди, аналітики, працюють журналісти, але те, що трапилося, свідчить про особистий інтерес і можливість в рамках цього інтересу маневрів, які на сьогоднішній день ще не опрацьовувалися. І тому, коли кажуть, що а, в Москві раділи з того, що трапилося, далеко ні. І це було видно в тому числі по Фьодору Лук'янову, який фактично в прямому, прямій трансляції реагував на те, що відбувалося у Вашингтоні. Тут необхідно, необхідно дещо інший погляд на те, що трапилося, і розуміння того, що насправді Україна має е, на сьогоднішній день діалог з певною обмеженою групою. Хоча би поставте питання, чому на цій зустрічі не був присутній генерал Келлог? Адже він також є уповноваженою особою по Україні. Це означає, що існує певна корпоративна участь з американської сторони у цих справах. Причому вона застосовується і при е, зустрічах із європейцями, і е, при зустрічах з українським керівництвом. Тобто тут необхідно додаткове розуміння, чому відбувається, власне, такий формат і е, метою чого є участь у переговорному процесі цього кола людей, які насправді не готові належним чином до ведення такого діалогу.
Пане Романе, ви згадали Марко Рубіо, я якраз бачу одне з його останніх повідомлень, одна з останніх заяв пресі про те, що і Україні, і Росії потрібно бути, піти на певні поступки, Україні потрібно буде піти на територіальні поступки, проте сам Рубіо не поточнює, як саме це має виглядати. А щодо Росії, вона має прийняти якісь гарантії безпеки, і знову ж таки жодних поточнень не було. Я хотів вас спитати, ось я певен, що ви спостерігали також за Рубіо на цій суперечці. Мені здалося, він був надзвичайно засмучений тим, що відбувалося. Принаймні, він не реагував активно мімікою і так далі.
Марко Рубіо має такий стиль спілкування, він людина неконфліктна. Не випадково він призначений на посаду держсекретаря. І тим більше дивним є його участь у цих перепалках через засоби масової інформації, де він просто озвучує вироблені а, меседжі. Найгірше те, що трапилося, це, це те, що розмова вийшла за рамки запланованих е, тем. І ось що найбільше засмутило Марко Рубіо, тому що він, на відміну від Дональда Трампа і особливо діджея, він дуже добре розуміє у ситуації, яка складалася, що значить і яка склалася, що значить погіршення а, діалогу між Києвом і Вашингтоном, і особисто між Дональдом Трампом і а, президентом Зеленським. Однак, як показала зустріч, яка відбулася в Ер-Ріяді, Марко Рубіо так само немає необхідної підготовки для ведення цього діалогу. Він плаває в цій темі. Звідси очевидно, що на технологічному рівні українцям і нам необхідно як можна тісніше співпрацювати з Держдепартаментом, надаючи необхідну інформацію. Факти, які навіть емоційно озвучувалися президентом Зеленським на цій зустрічі, мали бути представлені в Держдеп завчасно. Причому аргументовані по всіх питаннях, які трапилися в момент перепалки. Бо це означає, що хтось працює, а хто тут неважко догадатися, по тому, щоб викривляти цю інформацію. І очевидно, що російська сторона в цьому відношенні приклала колосальних зусиль, щоб дезорієнтувати Сполучені Штати Америки. Причому в цьому відношенні треба продумати, а що було, і отримати відповідь мотивом такої поведінки американської сторони, в тому числі з боку журналістського середовища. Адже я ще раз на цьому хочу наголосити, це протокольна зйомка, яка взагалі могла звестися до мовчання усіх сторін, або просто привітання і побажання здоров'я. Це треба розуміти, що оці моменти е, протокольної, е, дипломатичного протоколу, протокольної служби, їх в жодному разі не можна порушувати. Це не означає, що цього б не трапилося далі в закритому режимі. Не означає. А це, але б це мало зовсім інші наслідки, це по-перше. І по-друге, воно б мало трактовку, хоча, можу сказати, не менш небезпечнішу, ніж та, яка була отримана. Бо це означало, що джерелом після цього могла бути лише американська сторона. І ще одна річ.
Найслабшим моментом цієї ситуації було те, що угода про корисні копалини, вона так толком і не була пояснена українцям, навіть українському політикуму. І це дозволяє сьогодні думати про і домислювати різні конспірологічні теорії. Однак за будь-яких умов ситуація, яка трапилась, вона потребує дуже серйозного і глибокого попрацювання для того, щоб стабілізувати ситуацію. Це по-перше. А по-друге, ви праві в чому? Що те, що відбулося, це просто рольова гра у частині того, що трапилося з боку Вашингтона. І до неї так і треба відноситися, як до тем чотири відсотки, диктатор, ну, et cetera, et cetera.
Пане Романе, в мене до вас безліч питань, але поставлю два е, точно. Е, Хочу вас спитати про ось цю політику ізоляціонізму, яку сьогодні пропонує команда Трампа, бо сьогодні от є свіжий пост Трампа в його особистій соцмережі, де він говорить про те, що американцям слід думати не про Путіна, а зосередитися, зокрема, на внутрішніх проблемах. Але мені завжди здавалося, що, зокрема, і сила Сполучених Штатів полягає в тому, що вони мають певний вплив в Європі, певний вплив в різних точках світу. Я тут можу згадати і Тайвань, а зараз пропонується зовсім інше. Як на мене, це руйнує ось ці залишки тої старої архітектури безпеки, яка створювалася, ну, не один десяток років.
Пане Дмитре, дозволю собі з вами не погодитися. Те, що відбувається, це характерна річ для Сполучених Штатів Америки. І особливо, коли до влади приходили республіканці, американський гегемонізм і ізоляціонізм, вони були завжди на порядку денному. Я би привернув увагу до тих матеріалів, які зараз друкують видання Foreign Affairs. А в ньому дуже очі так жирно показано приклади. До речі, це було надруковано також у матеріалах Guardian британської, де показано історію. Сполучені Штати Америки дуже ревниво завжди відносилися, особливо республіканці, до ситуації в Європі. І вона коливалася від скепсису до переляку. Таким же скепсисом було, коли Європа об'єднувалася і формувала Європейський Союз. Таким же скепсисом було, коли йшла мова про об'єднання Німеччини і розширення Європейського Союзу і НАТО. Таким же скепсисом Америка хворіла, коли вводилося євро, а потім, коли в розвитку ситуації вияснювалося, що утворення Є С – це стрімкий стрибок в економіці Європи, а введення євро – це дуже серйозне посилення європейської економіки. Я вже не кажу ситуація з розширенням НАТО. Власне, Сполучені Штати рішенням Конгресу ініціювали цей процес. А, а коли стало зрозуміло, що розширення НАТО – це посилення європейської компоненти в північно-атлантичному блоці, в Америці завжди наступав у такому випадку переляк. Це було і за результатами формування Європейського Союзу, і введення е, євро. Особливо переляк в Сполучених Штатах Америки наступив, коли Європа уніфікувалася по фіскальній політиці. Ще сильніше, коли стало зрозуміло, що Європа впустить до НАТО Україну. Тому що прихід України в НАТО фактично формує самодостатній воєнно-політичний блок європейської компоненти в рамках Північно-Атлантичного альянсу. Тому такий вереск піднявся з боку Трампа, його оточення щодо того, щоб не допустити Україну в НАТО. І тому європейці якраз об'єдналися в цьому відношенні, що треба, щоб Україна обов'язково була членом НАТО. І це носить тільки часовий характер. Точно така ситуація складається і нині, коли йдуть переговори щодо припинення вогню, врегулювання ситуації, яка стосується підготовки і переговорного процесу, проведення його, підписання угоди. А американцям треба повторення Боснії, роль Річарда Холбрука. Вона неможлива в нинішній ситуації. І особливість її полягає в тому, що Україна – це не Боснія, Україна – це не Косово. А російсько-українська війна – це не те, що трапилося на Балканах. Вони не розуміють ситуацію, в якій знаходиться сьогодні російсько-український фронт. Вони не усвідомлюють. І тут а, президент Зеленський абсолютно правий, коли він закинув їм: ви там були, ви бачили, ви брешете, починаючи від того, що розказуючи, які втрати, завершуючи тим, що вони елементарно не можуть зрозуміти, як країна в сорок мільйонів одинадцятий рік може вести війну з країною, яка сто шістдесят мільйонів. І це нерозуміння завжди приводило до того, що Америка як маятник кивалася від а, скепсису по відношенню до Європи, так само до переляку. Я вже не кажу про цю ситуацію підтримки допомозі України. Зверніть увагу, коли Дональд Трамп називає США, він називає загальну вигадану кимось цифру. Але коли називає Європу, то він називає лише Європейський Союз, не додаючи в суму допомоги Україні європейські держави. А якщо все це додати, то виходить, що Європа більше за ці, особливо останні три роки, допомогла Україні. Так було завжди. Найцікавіший факт – це коли розпався Радянський Союз, і виникло питання, як порятувати ці республіки, зокрема Росію, то і в цій частині рівень допомоги е, Сполучених Штатів Америки склав ледь шосту частину з того, що робили європейці. Я вже не кажу про близь, по Близькому Сходу. І можна, для мене це очевидно і зрозуміло, що ця пісня, яка, яку почав співати Дональд Трамп, вона абсолютно надумана. Більше того, вона, очевидно, привнесена навмисне для того, щоб піднімати температуру в європейсько-американські відносини. Ну, а брехня по типу чотири відсотки, диктатор, Україна продала зброю там якимось терористам і так далі, взагалі виходить за рамки здорового глузду. І в цьому відношенні, коли от виникає питання там, хто має вибачатися, хто до кого має піти на поклон, розумію чудово, що інтелектуальна Європа не буде сперечатися і ставати на диби, бо вона розуміє, що з подібними особами, які є тимчасовими, треба будувати відносини як тимчасові, бо важливо, щоб демократичний Захід, Захід свободи, цінностей свободи тримався купи, тому що насправді противник в особі осі зла накопичує свою силу. І те, що робить на сьогоднішній день Трамп, стратегічно правильно, але тактично він просто як слон у порцеляновій лавці повертається, б'ючи посуди і руйнуючи стосунки зі своїми союзниками. Не випадково таке позитивна, така позитивна оцінка позиції України після цієї емоційної сварки, яка сталася в минулу п'ятницю у Вашингтоні.
Пане Романе, дякую вам за ваші відповіді, за вашу позицію, за ваші пояснення. Для глядачів нагадаю, Роман Безсмертний, український політик, дипломат, надзвичайний повноважний посол України, був на зв'язку зі студією Апостроф ТВ. Друзі, ну і до важливого повідомлення. Командувач сухопутних військ Збройних сил України Михайло Драпатий підтвердив удар по полігону та оголосив про перевірку. Далі наведу його цитату. «Трагедія на полігоні – це жахливий наслідок ворожого удару. Війна вимагає швидких рішень, відповідь.